Е, зможете пояснити так більш-менш компактно е, бій на Лисоні, що він, яке значення його було для Першої світової війни і е, конкретно для Галичини? Можна так от описати?
Я думаю, що це надзвичайно знакове явище. Звичайно, цей бій не перевернув ходу війни, але він є показовим, оскільки це один з відповідальних боїв, де брав участь легіон січових стрільців. Це один з боїв, де ми можемо казати, що темній ворожій силі було протиставлено волонтерів, по суті, добровольців, котрі йшли на війну не просто на хвилі патріотизму, аби берегти рідний край, але котрі і боронили певні цінності. І вони могли вже порівняти, як, як і все галицьке суспільство, що несе напасник, загарбник, оскільки фронт уже пару разів перейшов Галичиною. У чотирнадцятому році, нагадаю, більша частина українських земель Австро-Угорської імперії була окупована російською армією.
Е, цей бій був, скажімо так, багатонаціональний. Чи мала б, скажімо так, Україна, Галичина, Бережани використати якось цей момент? І в який спосіб це можна було його використати зараз?
Ну, я трошки сперечатимуся словом «використати». Я вважаю, що минуле ми завжди носимо з собою, і ми нікуди від нього не подінемося, і ми завжди будемо користати з нього на добро чи на зло, то вже залежить від налаштованості, але хотілося б, щоб ми винесли з того уроки. Ми, нащадки тих вояків, люди різного походження, різної національності, тому що ми тепер знаємо, що і в цілому в австро-угорському війську були люди усіх народів імперії, і в самому легіоні були не тільки етнічні українці. Ми, як я вже сьогодні тут говорив, боролися за свій європейський вибір. Нам було що втрачати. Ми втрачали з приходом російської армії не тільки українське шкільництво чи діяльність українських громадських організацій, включно з просвітою. Ми втрачали і політичне життя, суб'єктом якого українство вже було в Австро-Угорській імперії. Ми втрачали політико-правову суб'єктність краю, яка е, Єдина в тому світі дозволяла плекати українську культуру. Чи ж Агатангел Кримський та Михайло Грушевський у Львові змушені були писати і друкувати свої твори перед Першою світовою війною, бо українська мова, українська книга в Російській імперії були заборонені. Чи ми не мали боронити свою традиційну церкву? Я нагадаю, що у Галичині, за невеликим винятком, панівною конфесією в українців була греко-католицька церква, і вона була піддана відразу репресіям, починаючи від митрополита Андрея Шептицького, якого відразу ж було е, ув'язнено і вислано вглиб Російської імперії, так і е, різними репресивними заходами стосовно священників, стосовно е, релігійних е, навчальних закладів і тому подібне.
Як на вашу думку, от ви є президентом ICOMOS, ця гора Лисоня заслуговує на те, щоб війти в якусь історичну спадщину?
Так, так.
Як
Е, весь світ зараз сповідує дещо нові, більш модерні підходи до культурної політики і, зокрема, до політики пам'яті. І зараз е, оперують все частіше слідом за французьким істориком П'єром Нора е, поняттям місця пам'яті. То це одне з визначних місць пам'яті, яке треба берегти. Звичайно, місцями пам'яті можуть бути не тільки матеріальні об'єкти, не тільки конкретні топографічно е, помічені території, але е, гора Лисоня і пам'ять про ті події, от, власне, є цим місцем пам'яті, і воно священне, е, і аналогічно до практик, е, які сповідують, які, які реалізують мої колеги в цілому світі, пам'яткоохоронці, то подібні до Лисоні місця в Західній Україні, в Україні в цілому треба ще досліджувати, треба брати під охорону держави і треба всіляко популяризувати в свідомості масовій.
тут встановлено хрест, каплицю. Що б ви ще порадили, щоб організувати якось це місце пам'яті?
Ну, скільки я міг сьогодні подивитися, то думаю, що можуть бути ще якісь додаткові елементи, котрі б прояснили основні точки зіткнення Збройних сил, а також більше візуальної інформації про ті жертви, котрі сталися. Зрештою, це місце повинно бути не, місце, не, не тільки місцем паломництва українських патріотів. Я би, наприклад, відмаркував його і іншими мовами. Причому, що показчики повинні бути від самих Бережан, від межі району, від межі області, з тим, щоб воно поступово входило в обіг. Тим більше, що сама подія диктує, заставляє. Війна почалась з чотирнадцятого, тривала до кінця вісімнадцятого року. Отже, кожен наступний місяць це, по суті, буде якась, якась пам'ятна дата, більше прикра, більш, більше печальна, але їх, їх, їх не треба забувати.
Зрозуміло. А ви бували на Лисоні в попередні роки?
Ні, е, на, на жаль, я не можу похвалитися, що я регулярно відвідую всі пам'ятні місця. Я е, з обов'язку мандрую Україною, це приносить велике задоволення, але навіть в Галичині ще не все цікаве я бачив. Більше того, з прикрістю мушу визнати, з початком антитерористичної операції раптом усвідомив, що одна область так мною була не побачена, не обстежена, це Луганська область. І коли я чую, як там нищаться окремі пам'ятки, музеї, думаю, боже, які втрати, а, а я не доїхав.
А як ви оцінюєте сьогоднішній захід, наскільки він був вдалий?
Він дуже потрібний. Я оцінюю дуже високо через присутність засобів масової інформації. Стільки камер, стільки диктофонів і стільки зацікавлених професійних запитань. Тобто ця подія, котра матиме розголос і в пресі, і в електронних засобах, вона, вона, вона повинна спрацювати на популяризацію і самого факту, ну а також і на усвідомлення певних прикрих уроків, котрі треба винести з історії Першої світової війни.
Зрозуміло, дякую вам.
Дякую.